Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. На вулиці вже осінь, ранки вже холодні. І сьогодні я вирішив протестувати кав'ярні to go. Всі ми знаємо, що влітку мало хто каву п'є, а от коли холодна погода, вранці просинаєшся, випиваєш кружечку капучино, наприклад, і йдеш далі там по своїх справах. Сьогодні буду тестувати найтоповіші кав'ярні to go в Києві, можливо, і в Україні. Я просто не знаю, в других містах є ці кав'ярні чи немає, я не знаю. Так що все, реблятка, не буду багато балакати. Полетіли тестувати нашу першу каву. Let's go, реблята! Реблята, я і моя везучість. На вулиці, походу, збирається йти дощ, натягнуло хмари, а я тільки почав знімати відео. Якщо польється лівень, я цього не переживу. Це просто капець, реблята. Така погода була хороша, я в шоці просто. Коротше, прилетів я до першої кав'ярні, їхав я десь півгодини. Но мені повезло, що тут поблизу цієї локації, в районі Житомирської, метро Житомирська, тут є три кав'ярні, які якраз мені потрібні. Все, реблята, тепер точно переходимо до першої кав'ярні. Коротше, перша кава у нас буде із ароми кави. Пішло, коротше, не по плану те, що перша кава в нас повинна була бути кава із Горького, еспресо-бар. Я думаю, ви всі знаєте, що це за кава. Ну, приїхавши на Житомирську, шукаючи ту каву, я зрозумів, що там точка та, походу, закрилась, і там замість Горького якась друга кава. Ой, не знаю, що там за кава, чесно сказати, я забув на назву. Коротше, перша кава, ціна п'ятдесят одна гривня. Буду всі брати капучино. Чому капучино? Тому що капучино я люблю. Я думаю, багато хто любить більш капучино, чим, наприклад, американо, те ж саме, так як американо там іде в основному кофе, і слівок чи молока там немає. А тут з слівочками все як положено. Я ще не пробував. Давайте скуштуємо. Оціночка буде від одного до десяти. Так, пробуємо. Чесно сказати, я каву люблю дуже сильно, якщо чесно. Я кожного ранку п'ю каву, це сто відсотків, і я вже скільки її перепив, що, ну, до ароми сама стандартна, сама обична кава, не хватає трішечки горчинки. Вона є, але вона прям мінімальна. Хотілося б набагато більше, щоб додали трошки туди самого кофе, і щоб воно було більш ніжніше. Відчуваю тільки воду і смак сливок, і чуть-чуть прям трошечки-трошечки кави. Ну, мені не сильно подобається. Я пробував набагато смачнішу каву, ця якась така собі. Ну, я за ароми кави, щоб ви понімали, коли я приїхав в Київ вчитися, я пив каву. П'ять років назад я пив каву. Ви представляєте, скільки це часу пройшло, коли я ще малий був. І тоді вона мені казала смачною. А зараз в автоматі, чесно сказати, я купляю самообслуговування в автоматах, там набагато смачніша кава, чим ось ця. Не знаю, чому так. Давайте оцінимо. Ну, я їй поставлю п'ять балів поставлю. Не сильно вона мене здивувала, якщо чесно. Все, ребяточки, переходимо до наступної кави. Let's go.
I like to be Complicated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Так, ребляточки, друга кава у нас Coffee to go. Як ви вже зрозуміли, ціна цієї кави сорок три гривні. Стаканчик самий стандартний, я думаю, ви самі розумієте, просто десь на базарі купили стаканчик і продають. Тобто ніякої такої маркетингового ходу, типу такої штуки немає. Вона менша, ніж арома кава, але вона дешевша. А вигляд вона має кращий, видно, що є пінка і видно, що є багато кофе. А мені це подобається більш, тому що я більш люблю крепку каву. Так, ну давайте пробувати. О, ребляточки, оце більш похоже на те, що я шукаю. Смачний. Ммм, ребляточки, вкусно. Вона більш а, гіркіша, ніж попередня кава. Вранці ти собі просинаєшся, випиваєш кружечку такої кави, і в тебе бадьорість є, легенька бадьорість. Тебе не колбасить, як випиваєш еспресо і так колбасить, поняв, брат. Ти випиваєш цього, вона легенька, смачненька, вкусна. Крута кава, реблята. Mm. Я так зрозумів, що це Coffee to go. Я думав, що це сеть, а оказується, просто є дуже різні точки, і це просто точки різних власників. Коротше, ребята, давайте оцінимо, не будемо багато балакати. Ця кава смачна, я їй ставлю вісім балів. Все, ребяточки, переходимо до наступної. Фух, сам Господь Бог мені допомагає. Ви поняли, щоб я зняв цей відос. Рівно годину назад мав бути дощ. Хмари ушли, на вулиці світить сонце. Я майже доходжу до третьої кав'ярні. Третя кав'ярня у нас буде Coffee Room. Я надіюсь, не буде як з Горьким, що я прийшов, а там її немає. <laughs> Замість неї там друга якась максимально лєва кав'ярня. Все, ребяточки, зустрінемось вже за поглинанням самого кофійочка. Короче, реблятки, у мене істерика. Ви гляньте, дизайн. Ну, нема питань, саме стандартне, нічого нового. Ціна сімдесят чотири гривні. Я плачу, реблята. Я просто хочу розплакатись, більш нічого. Коротше, я думав, це сеть. Оказується, що це не сеть, а це просто те ж саме Coffee to go, різноманітні заклади з однаковою назвою, щось плюс-мінус того. Коротше, інформація наступна. Кофійочок, давайте пробувати, давайте все-таки рішимо для себе, що воно таке. <laughs> І чи стоїть воно своїх сімдесяти чотирьох гривень.
Ммм, непогано. Надіюсь, тут не сильно шумно і мене чути в камері. У вас тут непогано, але не на сімдесят чотири гривні. Максимум за нього дав би, ну, п'ятдесят. Бо я шаурму дешевше можу знайти. Кружечка просто самого стандартного капучино. Тим більш тут не відро самого капуча. Тут просто, ну, самий стандартний, обичний середній стаканчик. Ціни, звісно, жесть. Заклад знаходиться на Берестейській. Воно найм'якше зі всіх, які я куштував. Качество самої кави кайфове, нема питань. Скажу вам тільки одне. Щоб кайфануть від кави, можна взяти десь в центр Києва, в самих е, люксових кав'ярень, там, де можна посидіти, поспілкуватись, і там кава сама буде коштувати дешевше на гривень двадцять. Фіочка якраз в норму. Не сильно багато молока і не сильно багато е, самої води. Прям середнячок, коротше, схоже на попередню каву, тільки попередня тридцять гривень, ой, сорок три гривні, а ця, блядь, в мене немає слов, що я можу вам ще сказати. Давайте оцінимо, чи що. Що тут розбиратися, і так все понятно. По смаку, за смак, окей, давайте за смак, якщо середній бал взяти, то за все сім балів поставлю. Все одно, знаєте, осадочок трішечки є. Все, ребляточки, давайте йдемо до наступної кав'ярні. Блін, реблята, це треш, просто я влип. Я прийшов по місцю локації, коротше, а цей заклад закритий. Просто закрився. Фух, просто все йде максимально не по плану. Я надіюся, я встигаю все по часу. І до тих пір, коли зайде сонце, я встигну відзняти все. Я відзняв тільки три кав'ярні, <laughs> а залишилось ще три. І це просто треш. Якщо і наступна локація, куди я поїду, там також буде закритий цей заклад, це буде просто капець, ребята.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence.
Хух, реблятка, нарешті інформація. Я був в пошуках фішки кофе. Рівно десь роки два назад я брав там кофе один разочок. Я думав, ця мережа до сих пір є. Но, як оказалось, її, можливо, немає, тому що я обійшов три заклади, і в цих трьох закладів всі вони були закриті. І тут я йду і натрапляю на Сова кава, реблята. І я зрозумів, що я бачив цю мережу, цей заклад на трьох різних станціях метро. І я вспомнив, що це мережевий заклад. Ось саме кофійочок із цього закладу, ціна його п'ятдесят чотири гривні. Стаканчик такий, як в Аромакава, тільки без всяких візерунків, і це погано, тому що це бренд, а бренд потрібно піднімати вище, щоб всі знали, що це за кофе і чиє воно. А по ціні нормально, адекватно, в два рази більше кофе, чим попереднє було, за сімдесят чотири, це п'ятдесят чотири, в два рази більше по самому об'єму. Все, давайте пробувати. Я взяв капучино по вкусу як американо. Чи молоко, чи вершки не відчуваю зовсім. Фу, в натурі. Це вообще дичь. Блін, а що таке? Ребята, чесно сказати, це тупо вода із а, кофе. Ніяких вершків, нічого не відчувається. Що це таке? Мені не зайшло. Три бала ставлю я йому. Все, ребята, полетіли до наступного закладу.
Так, братва, о, на вулиці вже темніє. О, саму кав'ярню я не знімав, тому що були на це свої причини, про які я вам не можу сказати. Скоріш за все, це буде остання кава на огляді, тому що на вулиці вже шістнадцять нуль нуль і мені до наступної кав'ярні потрібно їхати сорок хвилин. Я просто фізично я не встигну до того моменту, як почне темніти. Так що, ребята, це остання кава. Пробуємо. М-м, ціна, ребята, п'ятдесят одна гривня. Сама найсмачніша кава зі всіх, які я пробував на сьогоднішній день. Нарешті я знайшов те, що я шукав. Це ось яке повинно бути настояще капучино. Що по розміру кайф, що по смаку кайф. Слівки відчуваються. Так що, ребята, максимально заслужено ставлю йому дев'яточку, тому що це найсмачніше кофе, що по ціні, що по смаку. Все, ребята, полетіли далі. Нарешті я доїхав додому, на вулиці темно, просто капець. Ітоги сьогоднішнього відео. Одну позицію я не відзняв, не є п'ять і є з чим зрівняти, нема питань. Кава мені найбільше сподобалась із бінокля. Найнесмачніша це, із, це кава із сови, тому що вона максимально була невкусна, нікому не советую брати. Може, хтось любить, нема питань, але мені вона не сподобалась. Бінокль була найсмачнішою. Все, ребяточки, буду я закінчувати, тому що на вулиці вже нічого не видно. Дякую кожному із вас, хто дивився цей відос. Дякую кожному із вас за вподобаєчки. Дякую кожному із вас за підписочки. Всіх люблю, всіх цьомаю, ребяточки. Всім до наступного відео.